Як же ранок без хост та гейхер? Саме улюблене зараз моє місце. Вони такі яскраві. Кожна має свою неповторність. Ось це те, що вчора я посадила гейхеру, висадила зі стакану. Вона ось так виглядає. Ось. Потім вона у мене жовта гейхера. Ой, взагалі, така вона красива. Голуба хоста. Ось така хоста. Ось джун. Ось така. Також гейхери. Гейхери задають колір саду дуже красиво, дуже класна витривала рослина. Ось такий колір. Ось така у мене хосточка, прям квочечка. Потім ось така хоста. У мене є відео на YouTube каналі, де я попідписувала хости, можете переглянути, якщо вам цікаві назви. Ось. Я не пам'ятаю, за кожною назвою треба дивитися записник. Ось така, така красунька. Взагалі набрала силу нарешті. Я їх так довго чекала. Вони в мене так довго сиділи на одному місці, не хотіли ні ділитися, ні рости. Але ж вони мене вирішили порадувати. Гляньте, який листок красивий у вигляді сердечка, малюночок, дуже також красива хоста. Ось така. Їх у мене декілька. Цих Ліберті називається сорт один. І он трішечки далі, он ще один. Куплений в різних місцях. Буду спостерігати, навіть не, не два, три. І всі три куплені в різних містах. Ось і подивимося на різницю. А можливо, якщо це один і той. Ну, наприклад, Ось отой сорт в колекціонера дівчинки брала. Там такий от прям широченний кант, видно, що дуже гарний завод. Тут вущенький, але яскравий. Ну, не знаю, є на Ліберті дуже схожий сорт. Зараз вам не готова сказати назву його. Ось гляньте, яка шикарна листя, як тримає вона. Ось. Голуба з білим кантом. Деякі ось тільки вилазять. А жовта, червоно-черешкова. Бачите, ось червоний черешок у неї. Красунька. Вона кожна по-своєму. Вони такі витончені та яскраві. Ну, я про них можу говорити багато. Ось тут буде ще кант. Серединка побіліє. Ну, ось, бачите, весняний період отакий вигляд, а в літній період я вам ще буду показувати. Тобто в літній період вони деякі дуже міняють забарвлення, і їх реально просто не впізнати. Але дощику давно не було, поливу у мене також тут особо. У нас дефіцит з водою. А це міні, така малесенька, така гаресенька. Ось. Ну, вони такі молодці, ці хости, вони витримують, вони чекають і доща. Це ми вчора з Санєю розсаджували з синочком. Ось така також. Ну, в цілому, от у мене тіньок, і я тут зробила ось таку собі діляночку. На тій стороні буде також, ну, вона там також. Завтра зробимо відеоогляд з тої сторони кола. Ось, дивіться. Хіба то не є щастя? Кожного воно своє, а я дуже люблю квіти.